Читання, уроки дев'ять десять, частина сім. Тема Ліман Френк Баум, американський письменник-казкар. Казка «Чарівник країни Оз». Відкрийте сторінку тридцять четверту у підручнику. Прочитайте інформацію про Лімана Френка Баума. Френк Баум не одразу відкрив у собі письменника. Він перепробував багато різних професій. Був директором книжкового магазину, драматургом, актором, журналістом, навіть вирощував курей. Але справою його життя стали смарагдові казки. Спочатку Френк Баум складав чарівні історії, які, на його думку, обов'язково мали бути добрими для своїх чотирьох дітей. Так з'явилася перша казка «Чарівник країни Оз», яку полюбили і діти, і дорослі. Скажіть, будь ласка, так в чому Ліман Френк Баум знайшов своє покликання? А чи погоджуєтеся ви з думкою, що казки обов'язково мають бути добрими? Дуже добре. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде в вправі, та запишіть його на тридцять четвертій сторінці із пам'яті. Увага! Запишіть. Скажіть, будь ласка, на які типи поділяють тексти? Чудово! Пригадайте, що текст-опис – це текст, у якому послідовно наведено ознаки, притаманні людині, предметам чи зображуваному явищу. Описи допомагають краще уявити прочитане. Різновиди художніх описів. Портрет, опис зовнішності героя, пейзаж, опис природи та інтер'єр, опис внутрішньої частини приміщення. Скажіть мені, будь ласка, що таке текст-опис?
А які є різновиди художніх описів? Дуже добре. Прослухайте текст та визначте різновид тексту опису. Замість голови мішечок, напханий соломою, фарбою намальовані очі, ніс і рот. На голові красувався блакитний капелюх. Убраний у поношений блакитний костюм, набитий соломою, узутий у блакитні чоботи із широким закотом. Скажіть, будь ласка, який це різновид тексту опису? Так, це портрет, адже тут опис зовнішності героя. Дуже добре. Сьогодні ви продовжите читати уривок твору Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз». Для цього спочатку перегляньте презентацію зі словами із тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення кожного слова. Тичина – довга палиця. Чоботи із закотом – чоботи, у яких краї халяв відігнуті назовні. Вартовий, який стоїть на варті, охороняє когось. Не йняти віри – це фразеологізм, означає не вірити кому-небудь. А тепер поставте відео на паузу та на сторінці тридцять п'ятій прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Скажіть, будь ласка, що означає слово «вартовий»? А що таке тичина? А що таке чоботи із закотом? А що означає фразеологізм «не йняти віри»? Дуже добре. Прочитайте уривок твору Лімана Френка Баума «Чарівник країни Оз». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитати пошепки разом із диктором.
Дороті довго йшла, вирішила перепочити. Вона присіла край кукурудзяного поля і на тичині побачила опудало. Його повісили, щоб відлякувати птахів, які люблять поласувати кукурудзою. Дороті заходилася розглядати опудало. Це був досить майстерно зроблений страшило. Замість голови мішечок, напханий соломою, фарбою намальовані очі, ніс і рот. На голові красувався блакитний капелюх, убраний у поношений блакитний костюм, набитий соломою, узутий у блакитні чоботи із широким закотом. Дороті неабияк здивувалася, коли страшило підморгнув їй одним намальованим оком, а потім по-дружньому покивав головою. Тоді Дороті зіскочила з огорожі і підійшла до нього. То-то, дзвінко гавкаючи, метався навколо солом'яного вартового. «Доброго дня!» – хрипко промовив страшило. «Ти вмієш говорити?» – здивувалася Дороті. «Ясна річ», – відповів страшило. «Як твої справи?» «Помаленьку, а твої як?» «Так собі», – сказав страшило й посміхнувся. «Якщо чесно, це не дуже весела справа стриміти на тичині й відлякувати ворон. Ти не зможеш злізти?» «Ні, мені в спину заткнули тичку. Якщо знімеш мене, буду дуже вдячний». Дороті підняла обома руками солом'яного чоловічка і без зусиль зняла його з тичини. З'ясувалося, що він майже нічого не важив. «Дуже дякую», – чемно промовив страшило, наче знову народився. Дороті просто не йняла віри своїм очам. Солом'яний чоловічок умів говорити, він ще й кланявся і ходив. «Хто ти?» – поцікавився страшило. «І куди прямуєш?» «Мене звати Дороті, а йду я до Смарагдового міста, до могутнього чарівника Оза, щоб він повернув мене в Канзас». «Де це Смарагдове місто?» – запитав страшило.
Невже ти нічого не знаєш? Здивувалася дівчинка. Якщо чесно, я напханий соломою, і в голові в мене немає мізків. Як мені тебе шкода, вигукнула Дороті. А якщо я піду з тобою до Смарагдового міста, чи не дасть могутній мудрець Оз мені трошечки розуму? Раптом запитав Страшило. Не знаю, відповіла Дороті, але якщо хочеш, ходімо разом. Навіть якщо Оз і не дасть тобі мізків, тобі ж гірше не стане, правда? Це точно, погодився Страшило і заходився довірливо розповідати. Зрештою, я не маю нічого проти того, що мене напхали соломою, але мені зовсім не хочеться, щоб люди вважали мене дурником, бо якщо в мене замість мізків солома, то як я зможу зрозуміти, чим є світ довкола мене? Розумію, відгукнулася Дороті. Якщо ти підеш разом зі мною, я проситиму, щоб Оз вислухав твоє прохання. Оце дякую тобі, зрадів Страшило. Дороті допомогла Страшилові перелізти через загорожу, і вони разом вирушили до Смарагдового міста по дорозі, викладеній жовтою цеглою. Тото спочатку дуже не сподобався новий подорожній. Песик так підозріло обнюхував опудала, наче побоювався, що в соломі звели гніздо миші. Час від часу він загрозливо гарчав. Не бійся, Тото, попередила Страшила Дороті, він не вкусить. Я і не боюся, відповів той, навіть якщо він і наважиться мене вкусити, соломі боляче не буде. Дозволь мені понести твій кошик, мені не важко, я ж ніколи не втомлююся. Знаєш, чого я боюся понад усе? Не знаю, відповіла Дороті. Може, мишей? Ні, відповів Страшило, палаючого сірника.
Тільки що ви прочитали уривок твору «Чарівник країни Оз». Пригадайте, хто розповів Дороті про чарівника Оза?
Дуже добре. На сторінці тридцять сьомій відновіть послідовність подій в уривку, поставивши цифри у клітинку. Прочитайте події. Дівчинка допомагає солом'яному чоловічку. Дороті зустрічає опудало на кукурудзяному полі. Страшило розкриває секрет. Опудало теж бажає потрапити до мудреця. Яка подія була першою? Так, Дороті зустрічає опудало на кукурудзяному полі. Яка подія була другою? Правильно, дівчинка допомагає солом'яному чоловічку. Яка подія була третьою? Так, опудало теж бажає потрапити до мудреця. І четверта подія. Страшило розкриває секрет. Тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривочок за складеним планом. Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму. Після перегляду знайдіть і підкресліть у тексті речення про переглянуте. Увага! Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Чудово! А тепер доберіть і запишіть до цих речень заголовок на сторінці тридцять сьомій. Скажіть, будь ласка, а чому автор не завжди називає персонажа на ім'я, а замінює іншими назвами? Якого саме персонажа автор не називає на ім'я? Правильно, персонажа Опудало. А чому, як ви думаєте, замінює його іншими назвами? Дуже добре. Спробуйте назвати добрі справи Дороті у цьому уривку.
А за які з них вам би хотілося б особливо їй подякувати? Молодці! Чудова робота!